Імператор Костянтин Великий – один з найвеличніших правителів стародавнього світу, засновник нової династії. Святий, який зробив християнство офіційною релігією, чим заклав основу формування сучасного світу таким, яким ми його знаємо. А ще це один з найпопулярніших напрямків колекціонування. Перед вами бронзова монета, карбована в Константинополі у 328 році. На аверсі монети портрет імператора. Легенда CONSTANTINVS MAX AVG розшифровується як Костянтин, найвеличніший Август. Ми бачимо бюст Костянтина вправо. Він у військовому обладунку, у плащі із діадемою, прикрашеною розетками, на голові. Ця діадема – важливий символ імператорської влади пізньої Римської імперії, майже як корона. У центрі реверсу сидить крилата постать – Вікторія, уособлення перемоги. Вона сидить ліворуч на невисокому постаменті, але її голова повернута вправо. Фігура богині пишно драпірована, добре видно драпірування складок на грудях і вздовж ніг. У кожній руці Вікторія тримає по пальмовій гілці. Перед нею, трохи лівіше, стоїть трофей, вертикально поставлені військові обладунки ворога, насаджені як штандарт. Трофей – класичний римський символ зламаного ворога. У підніжжя трофею ми бачимо полоненого на колінах, розміщеного ліворуч. Голова його обернена назад, погляд спрямований вгору на богиню, ніби у благанні чи у приниженому жесті підкорення. Його руки зведені і зв'язані ззаду. Позиція тіла чітко демонструє безсилля. Легенда по колу Константініана Дафне. Назва Дафна тут не випадкова. У римській і грецькій традиції Дафна – це німфа лавра. За міфом, вона була перетворена на лаврове дерево, і лавровий вінок став символом тріумфу. Імператори-переможці носять лавровий вінець як знак слави. Тобто Константінова дафна – це, по суті, Константінів лавр перемоги, персоналізована переможна слава імператора. Цей тип реверсу було введено в період, коли Костянтин Великий уже здолав усіх основних суперників у громадянських війнах і фактично залишився єдиним правителем Римської імперії. Ці монети слугували прославленню остаточної перемоги Костянтина, підкоренню ворогів і встановленню нового миру під владою імператора, який нещодавно заснував нову столицю і перетворював Римську імперію на християнську монархію нового типу.